Перспективний план формування територіальних громад Прикарпаття на завершальному етапі. Робочі групи на місцях представили власні напрацювання щодо об'єднання на рівні районів та міст обласного підпорядкування. РДА пропонують створювати не більше 5 територіальних громад, а на Долинщині досі вагаються щодо їхньої остаточної кількості.
З 9 громад, які планувалися першопочатково, на сьогоднішній день ми скоротили до 3. Хоча є питання в відстанях і в можливостях забезпечення цих громад. Але економічні розрахунки показали нам, що найбільш ефективно буде наразі 3, а можливо і 2 громади, які будуть самодостатні в нашому районі.
А от міста обласного підпорядкування схиляються до створення однієї об'єднаної територіальної громади. Така пропозиція Болехівської і Яремчанської міськрад.
Люба сільська рада на території Яремчанської міської ради зможе, зібравши сесію, може звернутися, депутати можуть звернутися до інших представників сіл або селища для того, щоб об'єднатися в одну єдину спільну громаду.
Деякі територіальні громади Прикарпаття вже підписали протоколи про наміри об'єднатися.
4 територіальні громади Тисменицького району задекларували на сьогоднішній день про намір об'єднатися і представили протокол намірів про об'єднання.
Формування перспективного плану не обходиться без проблемних питань наступного адмінустрою територій. Стосуються вони в більшості випадків недостатньої поінформованості людей і, як наслідок, їхнє небажання об'єднуватися.
Є складні моменти, але я сподіваюся, що всі неузгоджені питання найближчим часом будуть вирішені і результати ми побачимо на лице.
Проект перспективного плану об'єднання громад Прикарпаття спрямують Міністерство регіонального розвитку на експертизу. Із можливими наступними змінами його до 1 червня представлять в Кабінеті міністрів України. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.